Вітаю вас, малята! Послухайте віршик «Вже весна іде до лісу». Вже весна іде до лісу, скрізь стопилися сніги. Шепче вітер тихо лису, ти поглянь лиш навкруги. З неба сонечко привітне, ллє проміння золоте, скоро все кругом розквітне, стане ніжне й чарівне. Глянь, он проліски в долині, немов килим дорогий, наче небо фарби сині, туди скинуло згори. Все довкола оживає, набубнявіли бруньки, про весну весь ліс співає, вдаль прогнав зимові сни. Вже й підсніжник розпустився, подивись, яка краса! І струмочок пробудився, заяснілись небеса. Листе слухав, усміхався, взимку мріяв про весну, вже на неї зачекався, щоб побачить цю красу. Дякую вам за увагу, мої маленькі друзі! Чи сподобався вам цей віршик? Пропоную вивчити його на пам'ять разом з батьками. А зараз до побачення!